Вітаю, я Олександр Бабенко і ви на моєму YouTube-каналі «Юридична допомога військовим». В цьому відео розберемо дуже актуальне питання у зв'язку з набранням чинності постанови Кабінету міністрів номер 153 від 11 лютого 2025 року щодо призначення винагороди в разі, якщо військовослужбовець безвісно зник і чи мають право члени сім'ї на отримання такої виплати. 26 березня 2025 року Департаментом соціального забезпечення Міністерства оборони для військових частин було надано роз'яснення щодо доволі типових питань в призначенні цієї винагороди. Одним із цікавих питань було, чи мають право члени сім'ї безвісно зниклого або полоненого військовослужбовця на отримання цієї винагороди. В цій відповіді Міністерство оборони зазначає, що повинно дотримуватись вимоги для військовослужбовця щодо призначення цієї винагороди. Зокрема, військовослужбовець в віці до 25 років в період дії воєнного стану до 13 лютого 2025 року долучився до Збройних сил України. Причому він, військовослужбовець, залучався до бойових дій 6 місяців або менше 6 місяців за окремими випадками. Зокрема, це, наприклад, і факт потрапляння в полон. У зв'язку з такими обставинами військовослужбовці, згідно з постановою Кабінету міністрів номер 153, має право на отримання виплати в розмірі 1 мільйон гривень. Однак постає логічне питання, чи мають право на отримання цієї винагороди члени сім'ї безвісно зниклого військовослужбовця. Міністерство оборони зазначає, що така виплата вона входить до складових грошового забезпечення, зокрема це одноразова виплата. У зв'язку з чим грошове забезпечення відповідно до вимог пункту 6 статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців підлягає виплати для членів сім'ї відповідно до приписів цього законодавства. Тож члени сім'ї безвісно зниклих або полонених військовослужбовців мають право на отримання цієї винагороди, у зв'язку з чим варто звертатися до військової частини, щоб військова частина готувала необхідні документи і в подальшому клопотала перед вищим командуванням про призначення виплати. Якщо це відео було вам корисним, ставте лайки, виникли питання, пишіть їх в коментарях. Діліться цим відео з тими, для кого ця інформація буде актуальною. І до нових зустрічей!